Привіт і всім, друзі та мандрівники Ютубом. Vintage Geek Poshuk на зв'язку. І так, сьогодні у нас відео невеличка розпаковочка подаруночків. Саме так, у мене день народження, 20 вересня, і мої друзі-підписники вирішили мене трішки порадувати, а я порадую і вас. Тому разом давайте розпакуємо ці пакуночки і подивимося, що там такого цікавого мені то подарували. Гоу-гоу-гоу! І так, у нас сьогодні дві посилочки від двох поважних чоловіків. І перша, ось вона, від Івана. Івана з міста Луцьк. Як бачимо, фірмова наліпка, дорога скаріків. Так, дорогу скаріків потрошку, потрошку будемо пролажувати вже, точніше пролажуємо і на південь. Не тільки в Луцьку буде дорога, по всій Україні проложимо дорогу скаріків. Тож давайте будемо відкривати, що тут за підгончики від Івана. До речі, друзі, хто ще не підписаний на канал, то, будь ласка, підпишіться. У нас частенько розпаковки різного цікавого ретро-вінтажного стафу колекційного із Америки, із Японії. Також можете, і, в принципі, в Telegram завітати, щоб і ні, щоб бути в курсі новин, нових надходжень, та й просто поспілкуватися. Посилання всі зараз вилізуть на екран. Так. Відкриваємо, як би тут його. Отак, да? Хоп. Обережно. І що в нас тут є, друзі? Уху-хух. Я люблю подаруночки. Підгончики, це завжди круто. Так, ну поїхали, давайте подивимося, що у нас тут. Ой-ой-ой, це щось цікаве. Ух ти. Дивіться. Катастроф. Хе. Так, ага, це у нас просто як така керамічна наліпка, так, як пано таке. О, слухайте, прикольно. Досить таки мило. Клас. Так. Опа. Нон-стоп Сталкер. От таких нон-стопчиків в мене ще не було.
Хоча я, здається, колись... Так, я, здається, колись пробував, але не пам'ятаю, якого кольору. 0,5. Клас. Це завжди згодиться. Так, опа. Волинські солодощі. Ну, а це прям в тему. Це те, що мені сьогодні на вечір знадобиться. Ха-ха. До речі, я бачив, що Іван присилав іншим людям такі штуки, і всі їх досить таки нахвалювали. Ну от, спробую і я. Волинські солодощі — це завжди топчик. Клас, якраз в тему. Так, і тут у нас... <laughs> Ха-ха-ха. Я вже бачу щас. Ой-ой-ой-ой-ой. Як прикольненько то. А ну-ка. Так, окей. Розірвемо. О, <laughs> ха-ха-ха. Клас. Слухайте, це шкарпетки з гремлінами. О, я обожнюю гремлінів. Гремліни це круто. One love. До речі, скажу так. Ой, гізмо. Круто. Прям кайфулик. Давненько в мене не було шкарпеток от таких якихось цікавих. Ну, от тепер буду. Ні, ну гремліни це круть. Круть, ще й такі кольорові. Ой, Іване, дякую, буду носити з задоволенням. Дивіться, яка бімбочка. Та ти що? Оце я буду тепер модний. Все, Іване, велика тобі подяка. Ось моє сердечко. Подаруночки я зацінив. Так, і ось ще одна посилочка, яка мені прийшла. Теж від дуже поважного чоловіка з міста Миколаїв. Павло, привіт тобі. Ну, давайте подивимось. Оу, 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 ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це кайф. Це кайф. Це те, що я давно хотів. А, ой, вона ж сілдова. Та ти що? Ну, друзі, не знаю. Мабуть, можливо, зроблю окреме відео з оглядом, але, в принципі, вже багато хто робили. Дивіться, друзі, це ось така книжка, гайд, каталог ігрові консолі 2.0. Історія у фотографіях від Atari до Xbox. В принципі, хто цікавиться ігровою тематикою і історією консолей та ретро-ігор, то про цю книжку знають. А я собі її хотів давненько, дуже давненько. І це, блін, бімбочка. Так, ну добре, вона сілдова. Не будемо зараз розпаковувати, можливо, потім.
Не втримався, не втримався я і все ж таки розпакував цю чудову книженцію. Ну і зараз вам коротко покажу. Можливо, хто все ж таки не бачив, не знає. Але прям путівник по системам. Перше покоління, друге, третє, п'яте, сьоме, дев'яте, шосте. Все, ну, грубо кажучи, від Atari, як і написано, до Xbox. Так. Просто гарне видання. Гарний арт, гарне, приємне дуже на дотик. Не знаю, просто буду користуватися. Ой, робот до Famicom. Всі, я так розумію, всі аксесуари, всі консолі MSX. Ось він. І все про нього. Стартова ціна, процесор, кількість кольорів, скільки продано копій. Та, ну це видання 22-го року, я ж кажу, давненько про нього мріяв, можна і так сказати. Та ти що, ти що. Atari 5220. Та PSP. Продано пристроїв 80 плюс копій, 2004 рік. Ну, тобто, бачите, про кожну консоль, про кожний девайс все повністю гарно оформлено. Ой, дивіться, є закладочка. Якраз робот, прикольний робот до Famicom. Дуже круте видання, дуже круте, я прям не знаю. Просто супер. Ой-ой-ой, Disk System. І мій улюблений Famicom, Nintendo Famicom. Продано пристроїв 61 мільйон. Ну це включно з Nintendo. 1983 рік. Випущено ігор 1000 плюс. Бачите, хто знає, можливо, скільки точно випущено ігор до Famicom. Напишіть, будь ласка. Так, а що в нас ще? Що в нас ще? І ще в нас... Ух ти! Beatty Pop Riders Deadpool. Ух ти! Клас. Це ось така фігурочка від Funko. Цікаво. Цікаво. Так. Ага. Deadpool. Це у нас Deadpool. Дивіться, як прикольно. Так. Я так розумію, міні-фігурка Дедпула Funko Pop. Крутяк. Взагалі. Не зустрічав, не бачив таких. Кайфець. Так, і машинка трак. Ага. Окей, вона, мабуть, якось дістається. Хоча тут пластиковий такий кейс. Ага, о! Та ти що?
Ну-ка. Як це має виглядати? Ага, так. Ми, скоріш за все, це робиться ось так. Підемо з чорного ходу. Опа. Клас. Так. Це у нас Marvel, це офіційка ліцензія, дивіться. Ось такий дедпульчик. В траку. Круто, круто, Павло, дякую, дякую велике. Так, друзі, що ж, можна сказати, святковий випуск, так, а щоб і не я ось радію як дитина своїм подаруночкам. Ну, на цьому випуск завершено. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь. Зустрінемось вже в середу о 18-й. Вийде відео про огляд гри Дракула Кід. На цьому я вам всім бажаю щастя, радості, миру. Знаходьте, шукайте цікаві речі, доповнюйте свої колекції, щоб все було добре. До зустрічі!